Є певний взаємозв'язок певних предметів із впливом на тих, хто ними користується. Мені не досить просто пояснити, як це працює, ну, насправді, тому що, давайте скажемо так, це такі речі, про які Біблія чітко нам не говорить і чітко ці речі не описує, але ми бачимо в Біблії певні натяки. Наприклад, книги, які використовувалися для чаклунства, коли апостол Павло проповідував в одному з грецьких міст, знесли разом, здається, це було в Єфесі, знесли разом і спалили. Хоча ці книги коштували, якщо перевести на сьогоднішній час, величезні гроші. Стоїть питання, а на що спалили? І ці книги були, це був навіть не папір, це був пергамент, це була шкіра молодих телят. Це, це, ж, це було дуже дорого. Це е, коштувало величезних статків. Ну, перепродайте, ну просто викиньте. Ні, вони спалили. Тобто вони настільки хотіли показати, що вони з цим не мають нічого спільного, що були готові віддати це вогню. І от я зустрічав у практиці такі моменти, коли деякі фізичні об'єкти, просто щоб показати, що ми з цим не маємо тепер більше нічого спільного, доводилося спалювати. Скажімо, в деяких випадках вони дуже погано горять. Сходила людина там до гадалки, до чаклунки, і вона їй щось дала. Стоїть питання, для чого це дається? Ну, от, бо це встановлює якийсь, е, якщо навіть не духовний, то емоційний зв'язок і відкриває доступ до того, що людина це взяла, вона це прийняла, вона тепер знаходиться на її території у її домі. І ось ці корішки, якісь там намотані клубки, якісь там от різного роду такі речі доводилося спалювати. А для чого? Щоб показати, що ми із цим не згідні, що ми не хочемо, щоб це мало місце в нашому житті. І те саме стосовно цих амулетів. Якщо вони використовуються як оберіг там, чи як е, знак захисту, е, а ти довіряєш Богові, для чого тобі тримати це в своєму домі? Далі, ти привіз статую Будди. Ну ти ж не буддист, ти не віриш в нього. Ти християнин. Для чого ти ставиш цю статую? Один мій знайомий служитель розказував, що йому подарували статуетку Будди, здається, з такого е- зеленуватого каменю, там, нефрит, чи як він називається. Він каже, я почав молитися і каже, дивлюся, а ця статуетка на мене дивиться. <laughs> Навіть суто психологічно, ну вона тобі заважає. Він каже, а що? І каже, молитва не йде. Я молюся до Ісуса, на мене на столі Будда дивиться.
Буду дивитися.
Для чого вона мені тоді? Ну, і він просто позбувся цієї статуетки. І так далі, і тому подібне. Далі там в Єгипті поклоняються котам. От понавозять з Єгипту цих котів. Ну ви ж знаєте, що там це використовується як ідол. Біблія каже, сам по собі предмет, він не має, може, такого великого значення. Хоча за ідолами стоять демони, і це теж правда. Но предмет сам по собі, може, він і не має такого значення. Ну якщо ви знаєте, що тут котам поклоняються, то це не значить, що треба кота вигнати зі своєї хати, якщо в тебе є рідний твій домашній кіт. Ну, як мінімум, зображення кота з Єгипту вести. Для чого? Навіщо? І так далі.